Вітаю, мої друзі! Сьогодні неділя і вже останній день нашого, нашої презентації, нашої виставки. Нагадаю, наступна наша зустріч, наступна виставка буде двадцять четвертого — двадцять шостого жовтня, тобто на кінець місяця. Чекаємо вас до нас в гості. Друзі, величезне дякую, що ви зі мною, величезне дякую за вашу підтримку, за ваші лайки. Вчора зняла відео і в кінці не подякувала вам, не встигла. Ну, тобто за кінець відео був такий не дуже, не дуже гарний, не дуже коректний, але ви знаєте, що я вас обожнюю, знаєте, що ви у мене самі-самі найкращі, і для вас я буду намагатись е, знімати і показувати саме-саме найкраще. Обіймаю вас, любі друзі, і сьогодні покажу вам ще трошечки виставки. І знаєте що, друзі, я повернулася до себе, собі, повернула свою першу каблучку. Знаєте чому? Тому що ту, яка, <laughs> яку я взяла і сказала, що вона буде тепер моя, моя улюблена, дорогенька клієнточка, е, у мене її придбала. Її, їй дуже пасувало, було дуже красиво, і я з радістю і з любов'ю її віддала і забрала собі знов свою першу. Напевно, так повинно бути. Показую, що залишилось поки що. Дуже мало було людей на ці виставки, ну, як, як по мені, тому що по тій причині, що, напевно, важкі ночі, дуже люди вже втомлені і важко їм, якщо є якась є хвилинка відпочити, напевно, люди відпочивають зі своїми родинами, то мало. Це наш український, до речі, джиспіліт, дуже гарний і потужний камінець. чотири п'ятсот він коштує, вісімнадцять з половиною розмір. Тигрове око також наше українське, вісімнадцять з половиною розмір, чотири п'ятсот. Також коштує така каблучечка. Так, підвіси. Я вже не буду зупинятися розповідати по цінам, бо я розпо-, ну, так, розповідала. Якщо щось сподобалося, для уточнення, е, можна зробити стоп-кадр і зробити скрін е, прикраси, яка вам сподобалася, і я скажу, і написати в особисті. Я вам скажу ціну е, і чи є в наявності. І чи можна зробити, якщо нема в наявності, ви все, все одно можна зробити, якщо є у мене сировина, можна зробити на замовлення. Дуже гарно виглядають ці каблучки на руч-, на, на руці, дуже гарно. Всі, це малесенький розмір, це, е, зараз скажу, який це розмір. Це вісімнадцятий розмір, і я робила, показувала і кульчики такі.
Дуже гарно. Треба витерти, бо він затроганий. <laughs> Ну, ось що. Дуже зручна, зручна моделька, дуже і така акцентна. Мої дорогенькі, гляньте на цю красу. Це робота Регіни, моєї донечки. Яка вона зручна, ця каблучка на руки. Дуже зручна. Рутиловий кварц. Ціну не знаю, не можу наразі сказати. Якщо подобається, пишіть в особисте, я в опису до цього відео прикріплю Регінині і свої контакти. Ви можете напряму в неї запитати, і вона скаже ціну. Я, чесно, не знаю, вона наразі на іншій виставці. І мені не можу її потурбувати, щоб дізнатися, скільки вона коштує. Але все, що можу сказати, гарна, стильна, дуже зручна, хоча і об'ємна. Хоч і об'ємна, то дуже зручна. Гляньте, яка краса в мене є. Це є хризопраз з дендритом. Ніжний такий колір в неї. Напевно, здалека це і дуже путають її з бірюзою. Напевно, здалека вона і схожа на бірюзу, але це є хризопраз. І ця каблучка буде коштувати чотири п'ятсот. Широка шиночка, вісімнадцять з половиною розмір. Хочу, щоб звернули увагу на цей чудовий кулон підвіс. Тигрове око, биче око, кошаче око, геліодор, срібло, великий такий об'ємний, дуже гарний, вісім тисяч гривень. І дуже потужний захисник, друзі, кому хто потребує, дуже цікава, гарна прикраса. Зараз я примірю і покажу, як вона виглядає на мені. На жаль, такі великі, ну, зараз я на собі покажу. Це буде красиво, такі підвіси дуже красиво дівчатам або хлопцям, у кого, ну, я зараз наразі про дівчат кажу, дуже красиво, у кого більше, у мене тут мало площини, <laughs> і вони по-інше, а у дівчаток, у кого, хто більш, більш такий високий, і це дуже красиво.
І, і отак він виглядає. Вітаю вас! І оце його зворотня сторона. Покажу, друзі, іще одну, один підвіс, також гарний. Вони, коли лежать так окремо, вони не дуже такі, не дуже можна їх роздивитись. Так. Гірський кришталь і чароїт. Гірський кришталь зовсім природній. Цей підвіс буде коштувати наразі вісім тисяч гривень. Коштував він трошечки більше, але віддаю за вісім тисяч. двісті доларів. Це цепочечка моя, він може бути на шнурочку, він може бути на, на більш тонкої цепочечки. Ну, він, так. Коли дивитесь вниз, ви бачите камінчик, і це такий ваш особистий захисник. І ще один покажу підвіс. Тігровий соколине око, шість тисяч гривень. Так. Моя колега так е, сміється гарно, що в мене теж визиває посмішку. Це зараз знімаю вам відео і чую, як вона посміхається красиво. Зворотня сторона відкрита. Наразі вже е, йде діло до зими, тобто він буде красивий на гольфіку і на голе тіло, то також е, він буде приємно, тому що тут зворотня сторона камінчик, тобто не метал, а відкрита зворотня сторона, і буде дуже приємно. шість тисяч гривень він коштує. Ну що, друзі, показала себе і піду ще трошки покажу вам своїх колег, які не показ... яких не показала, не змогла показати в перший день. Є пару там столів, які мене зацікавили. Пішли. Ходила по виставці і побачила такий гарнюсінький місячний камінь. Дуже класний, дуже класний. І я була здивована, коли почула, дивіться на мій, коли почула ціну. Дуже цікава ціна, ну, гарна. Е, і ціна його, скільки ви казали, чотири? три?
чотири за три з половиною пані Наталя. Його від дуже красивий. Це і така зручна шинка, вона, оця шиночка зручна, вона дуже комфортно ляже на любий пальчик. Це розмір вісімнадцять з половиною? вісімнадцятий? вісімнадцятий розмір, але на вісімнадцять з половиною він підійде, тому що тонесенька шинка, відкритий. Хто не любить такі товсті, як мої, ну там широкі. Друзі, це ваш варіант. Дуже гарна ціна на місячний камінь. Залишаю номер телефона, пишіть напряму. Йдемо до іншого стола. Тут багато всього цікавого. Є такі статуеточки, такі гарні. Це все натуральне, друзі, але вони виточені, це флюритики, але вони виточені вручну. Тобто у флюріта не є такі, така форма кристала, інша, і ціна шістсот двадцять гривень. Такий флюритик для, ну, для тих, кому потрібний. Тут є такий флюрит. О, до речі, місячний камінь. А, ні, це шерл. Це ша-, шерл. Так. Так.
Це місячний камінь.
Який? А, вот. Да, це мій. Так, так. З включенням адуляра. І ціна його тисячу... Зараз трошки відійду, бо мерехтить. тисяча чотириста п'ятдесят. Відразу покажу номер телефона, друзі. Зараз, то що мерехтить. Дивіться. Тут у мене багато хто записує, запитуєте шнурочки. Друзі, тут є різні різні шнурочки. Шкіряні, і шкіряні, і, і замшові, каучукові, браслетики.
Каучукові.
Тігровік, дуже шикарний тігровік. Друзі, кому потрібно, звертайтесь. Ще раз номер телефону. Сьогодні останній день виставки, але слідкуйте, я анонсую, буду анонсувати і казати, коли будуть наступні виставки і наступні наші зустрічі. Мої дорогенькі, а це хочу показати, ви сто процентів вже бачили цю майстриню, вона дуже унікальні в неї дуже роботи. Її показувала гарна, цікава блогер Алла Юзова, показувала роботи. І покажу я. Це дуже гарненькі, цікаві.
Зараз поки що зайняті, я не буду їх, вам зніму, не буду їх турбувати. Ну, дуже красиві. Друзі, це ку ар код на, до інстаграму. Можна перейти, побачити, там будуть всі і ціни, і, і розміри. Ну і, власне, це вам відповість на всі запитання. Дуже гарні роботи в неї. Друзі, дивіться, хтось у мене в шоурумі побачили в моїй колекції азуріт. І тут продається він вільно, це не така велика рідкість, і не дуже він, не скажу, що він дуже-дуже коштовний. От, наприклад, оцей зразок азуріту двісті дев'яносто гривень. Оцей більш такий, більш об'ємний. Ну, може, да, чотириста дев'яносто гривень. Тому, кому цікаво, і це ви можете придбати, знаєте де? Зараз залишу номер телефону. Так. От вам такі аметистові друзи. Вони великі, об'ємні. І ця, наприклад, п'ять дев'ять, ну, десь шість тисяч гривень коштує от така друза аметистова. Дивіться. Це трошки дорожче, трошки десь в два рази дорожче, вона і два рази більше. І ці красунчики. Друзі, на сьогодні все. Дякую, дякую, хто прийшов до мене, дякую, хто прийшли на виставку. Зустрічаємось за адресою Велика Васильківська, дванадцять. Обіймаю, дякую за коментарі, дякую за підтримку лайками. До нових зустрічей!